Доброго дня! Рада знову вас усіх вітати. Дякую, що нас дивитеся. І сьогодні хочу вам запропонувати знову щось особливе. Особливе мається на увазі в тому, ну, по-перше, ця марка, як мені сьогодні назвали хлопці, справжній є їхній бестселер. По-друге, цей трактор в червні тільки був виготовлений на заводі, і сьогодні його розгрузили вже у нас в магазині. Так що новинка. Новинка Jinma 404 SN. Правильно, Андрій, все сказала?
Так.
Привіт! Трактор завоював свою популярність тим, що за нього дуже вдячні його покупці і його власники. Вони не перестають його хвалити, вони не перестають його змінювати на новіші моделі, і ми не перестаємо їх привозити і вас задовільняти, і допомагати вам задовільняти ваші потреби. Навіть я казала, кажу, дивись, який гарний сьогодні тут цей значок, коник. Напевно, що це неспроста. Отже, сороковка, 40 кінських сил, чотирьохциліндровий, повноприводний. Вага
Тонна 650.
тонна 650. На широкій великій резині, але це є стандартно. Тобто сороковки йдуть тільки на таких колесах, на такій резині, але вона є велика. Він вважається трактор високий, кліренс який.
Зараз.
Я так дивлюся, що навіть більше, ніж 50 сантиметрів.
Ні.
От я так от дивись, якщо вище коліна навіть, що.
Ні, вважається по нижньому кардані десь 45-47 сантиметрів.
А, 45, ну, приблизно до пів метра.
Ну, приблизно високий. Ну, резину покажу вам 6,50 на 16 передня і 11,2 на 24 буде задня.
Так. Задня. Ну, дивіться, щоб ви розуміли, що це справді отак тільки з заводу і цьогорічний трактор червневий, то на ньому диски синього кольору. До цього моменту диски були, Андрій, які? Білі такі, ну, білі такі
Білого кольору. Тільки з 23-го року пішли два сині диски.
синього. Так, що от ви, от я кажуть, вас буде видно і в полі, і на городі, і будуть знати, на якому ви тракторі, з якого року ви їздите. Ну, це так, це більш так, як кажуть, для дівчаток. Ну що ж, Андрій, піднімаємо капот.
Да.
Про капот зразу скажу, що, як мені сказали, найгірший капот, який можна відкривати серед усіх тракторів. Ви собі уявляєте, що в такому тракторі, гарненькому, капот все-таки був такий клопіткий. Ну, але почнемо. Він відкривається мало того, що він важкий, то, по-друге, тут потрібно, бачите, що треба насадити ось цю підставочку в цей отвір. Ну, тако, я сама то справилася, можна так сказати, але Будьте до цього готові. Частенький, гарненький, масляний, слухай, блистить з усіх сторін. Красота, правда?
Да.
Фотосесію тут знімати треба. Значить так, що в нас тут є? В нас є тут радіатор на охолоджуючу рідину на 8 літрів, правильно?
Так.
До нього в нас є бачок. Якщо рідина розливається, значить бачок вона зливається. Ви вже встигли, може, залити туди? Чи там була заводська?
Ні, там зараз водичка на обкатці, у нас водичка завжди так.
Ага, є там водичка, так?
Да.
Да? Є. А це ви самі заливаєте, чи вона для...
Ні, воду ми заливаємо, щоб для обкатки 2-3 рази все одно замінити, а тоді вже тосол заливається.
Ага. Ну, хорошо, добре, тут вона є. Так, гідропідсилювач для руля в нас тут є. Бак в нас на 40 літрів, так, правильно?
Там 27-28 літрів.
А, 27 літрів, то я перепутала.
Да.
Ну, на 40 кінських сил, 27 літрів. Ну, це стандартний, напевно, що
Ні, там йому вистачає навіть десь на 2-3 гектари приблизно.
на 2-3 гектари.
100%.
Ну, добре. Так, в нас тут є два насоси. Один у нас насос іде на підсилення рульового керування, другий насос у нас йде для навісного обладнання підсилення. В нас є тут з цієї сторони, так, давай назви мотор. КМ.
Мотор КМ 490.
Угу.
Він тільки зараз остався на Джиммі, у нас на Оріонах 404 і на цьому. І на Ловолах. Ідуть КМ 490 сороковках.
Угу. Андрій, тут ми бачимо 4 виходи, чотирьохциліндрові виходи, ці трубочки з чого, як вона називається?
Паливна апаратура.
Паливного апаратури. Так, ми бачимо тут фільтри. В нас йде
Тонка очистка.
тонка очистка, груба очистка і масляний фільтр. Всі вони йдуть на заміну, ці фільтри. Як вони?
Цей, що груба очистка, ви його можете, покажу ближче.
Ось.
Він, видно, коли засорюється, його миють, чистять і ставлять назад. Бензином чиститься, миється і ставиться.
Угу. Угу.
А той під заміну.
А це під заміну йде.
Це і той під заміну йде.
Так, добре. Маємо повітряний бак. Така трошки, бачите, видозмірна, матова, щоб не було видно пилі, але така світленька колба. Потім, що ми маємо? Ну, ми маємо обтяжуючі по 11 кг кожен тут зроблений. Що ми ще тут скажемо, Андрій? Що ми ще прокоментуємо?
Ну, акумулятор йде стандартний в Джимі.
Акумулятор
Він 80 йде.
80, ага.
80. Тут по КМ 490 казати вже, що нема що, бо всі люди знають, всі стикалися з тими моторами, вони є непогані.
Угу. Угу.
Зараз за ними більш гоняться як за моторами, як за основними комплектуючими ближче. Будемо казати так.
Угу. Угу.
Ну, вже якщо скільки років, як кажуть, і ви з ними скільки торгуєте, і в Україну вже скільки їх привезли, тут вже немає, як воно не підлягає якогось сумніву, що це трактор, який заслуговує і на увагу, і на те, щоб його купили.
Будемо казати, надійний мотор. Себе показав дуже хорошо з непоганої сторони.
Непоганої сторони. Ну що ж, можемо закривати. А, маса в нас вмикається тут, ось вона під капотом, бачите?
Да.
Є. Так. Ну, в принципі, проводка культурно складена, ніде вона не торчить.
Культурно складена, вона не виглядає.
Да, я теж її навіть не можна її прокоментувати, бо її просто не видно. Гарно все так.
Все сховано, все скрито.
Все воно все. Так, добре, давай будемо тоді закривати.
Тако, я
Так, я його підняла, воно вийшло, і я опускаю його легенько.
і все, і опускаємо.
Капот важкий, і ним треба акуратно його положити. Далі в нас є тут завіси, і завіси прикріплюються. Як же ж приємно доторкатися до такого новенького, такого, знаєте, що все воно таке, ну кажу, масляне прям. Тут щось в мене, тут якась защолочка є, да, ось так, і тоді, мабуть, і засунути, і тоді витягнути, так, Андрій?
Ні-ні, там спеціальна защолочка є. Да-да. Да-да, там стоїть пружинка ще. Там стоїть пружина стоїть отак.
Ага, ну тут поможи. Так.
Показую, раз. І оце повертається сюди. О!
Ага.
На пружині.
На пружині. Добре. Так, ну що ж, ідемо тоді до навіски. Пропускаємо поки місце водія. Навіска. Що ми тут бачимо нове? Ну, зразу я бачу таблицю для номера трактора. І що в нас тут вони пропонують? Нам запропонували підсвітку. Тобто ввечері їдете, включається підсвітка, ваш номер добре видно. Є в нас ще така задня фара, яка теж можна включати її ввечері. І дивіться, вона наставляється. От, наприклад, ви поставили навісне обладнання, щоб його видно було, хто їде за вами, і воно буде світитися. Воно регулюється, отак рівно можна нахилити. В принципі, теж я думаю, що стане в пригоді.
Ну, до речі, це фішка нова. З 23 року пішли фонарі, йдуть діодні, щоб не виснажувати акумулятора.
Угу. Оце.
Це 23 рік теж пішло квадратні, і вони більш, якби, противотуманки, як вважається.
Ага. Ага, противотуманки. Ну, добре.
Да.
Так, тепер по навісці. Ну, так, навіска, зразу вам скажу, внушає довір'я. Метал грубий, і в щоках, і в тих чулках, як називають. Ну, даже є, бачите, додаткові гідравлічні виходи, два. Тут єдине, що, бачите, оці щоки, вони йдуть як доточені, не суцільний метал іде, як нас раніше ми показували, а вони тут йдуть доточені. Ну, але мене хлопці запевнили, що жодних проблем по навісці, щоб щось там облітало, то не було. На цю навіску ми можемо вцепити навісне обладнання вагою від 450 кг. Хоча Андрій сказав, що Дуже часто чіпляють більше, ну ми не будемо це говорити, того що ми говоримо те, що нам говорить завод.
Якщо сказати більше.
І чим краще ви будете його експлуатувати по ваших інструкціях, тим довше вам прослужить цей трактор. Правильно?
Так.
Правильно.
Ні, то він витримує 550 заявлених, але якщо чим менше тримати, він більше буде служити.
Угу.
Тут циліндр йде внутрішній, і бажано його, ну, використовувати там 550 можна ще, ну не 600 і 800 кг, як на нього часом вішають.
Ну да. Ну так. Так, Андрій, і що ми тут ще можемо сказати? Тут по навісці, вона ж в нас, ти казав, вона регулюється, да? В нас виходить, розкажи.
Так. Один джима, що регулюється. Якщо щось вам треба вчепити, о, тут є вуха дополнительні. Ви можете одну сторону опустити, підняти так, як ото регулюють зараз плужки, ну, виставляють там під радіуси, це все. В одному тракторі тільки джимі так. Ну, опускається навіть нижче, вище, регулюється і тут, і тут.
Що, от культиватор поставили, да? І... Ага.
Ну, у нього дополнительний виход. Більш ні в якому тракторі, крім джими, нема такого.
Ну, ти казав, що культиватор вже стоїть, то ми можемо під'їхати, нижче опустили навіску і підняли.
Да. Можемо нижче опустити, підняли, а потім собі перечепити. По одному можна перечепити.
Так, так, ну от, це ми теж сказали. Андрій, це в нас тут, в принципі, масло для підйомника, це щось, це що?
Ні. Це не масло. Це регулюється, це просто написано для зв'язка.
Угу.
Цей масло для підйомника тут наливається просто, то чіпляють його зразу.
Угу.
Це регулюється вага. Кожна вага виставляє для сидіння.
А, для сидіння. Ну, тут давай переходимо до сидіння. Все по навісному, те, що хотів сказав, все розказали.
Так, ні, це все розказали.
Ну, дивлюся, такі приємні.
Ще, до речі, скажу, Джима саме більша висока посадка. От бачите, крила, а сідушка стоїть вище крил.
Угу. Ну, зараз ви ще...
Сама більша вища посадка то тільки в Джимі.
Ага. В общем, водій як на п'єдесталі.
Да.
Ну,
Сидить і бачить далеко, і всі його всі бачать.
і його всі бачать. І його всі бачать. Ну, я також скажу, що заходжу, дивіться, ручка і тут є, ручка і тут є, це теж приємно. З полуоборотом таким зроблені сходинки, теж приємно заходити. Місця хватає, можу тако перейти, але посередині ногу мушу переступити, нерівна підлога. Ой, Андрій, справді так високо-високо, знаєш, так.
Ні, ну, висока посадка тільки в цьому варіанті.
Тільки в цьому варіанті. Значить так, дуже гарна, я хочу сказати, панель. Вона з пластику, тут все зроблено, ця обивка, але вона дуже приємна і вона така, видно, що вона не дешева. Отак, знаєш, от, ну гарний пластик, гарний, так воно, ну, приємно все. А ти що скажеш? І руль гарний, з гарного матеріалу оброблений.
Матеріал, ну, непоганий, служить довго.
Правда?
Проблема тільки в тому, що, ну, дзвонять з часом просто вигорає просто краска, стає просто світлішою, але по пластику, ну, ніхто ще не звертався навіть.
Ага. Ну, не звертався. Ні, дуже, дуже гарно і видно, що він такий добротний.
Так, коробка передач в нас звичайна, стандартна, перша, друга, третя, четверта і назад. В нас є коробка передач повишена і понижена. Ось під правою рукою така коробка передач звичайна. В нас є ручний газ, в нас є навіска, так?
Так.
Правильно я показую?
Так.
І в нас є тут, це, виходить, блокіровка.
Блокировочка.
Тепер дивіться, тут плюс до нашої коробки передач ще є понижувач швидкості. Тобто, якщо є швидкість перша і друга, ми їдемо на другий, ми можемо її понизити до 1,5, да? Якщо...
Ні, то виходить, наприклад, купають картоплю.
Так.
Перша за помало, а друга, якби для транспортера за багато.
Угу.
Я буду казати для картоплі, бо зараз це сезон, всі люди питають.
Так. Угу.
Ну, наприклад, картоплю купає, перша якби помало йде, за дуже помало, а друга, наприклад, це трошечки за швидко, наприклад.
Угу.
То є між першою і другою є ділитель. О.
О.
Розділля передачі, виходить, не перша і не друга, а півторачка, будемо так казати.
Ось. Угу. Півторачка. Так само між другою і третьою, да? Між третьою і четвертою.
Да-да-да, вони між всіма передачами.
Між всіма ми можемо включати такий, виходить, понижувач швидкості, правильно, Андрій?
Так.
Ну і я також скажу, що є одне місце, яке мене дуже так, ну, негарно мені виглядає, і мене трошки так розчарувало, що який, так все нібито модернізовано, все так гарно воно продумано. А от вам покажу ручні гальма, ну, то такий рычажок. Андрій, ну от прям відгук напиши їм, ну як так зекономити на таких ручних гальмах?
Ну,
От дивіться, металічне, бачите, воно якесь таке, навіть я ще навіть такого й не бачила.
получається, покажу, нажимається і штопориться.
І ще й тут. І штопориться. Ну, з одної сторони, ж воно так внизу ж це ногою, я так розумію, робиться, так?
Нажимаєш і штопориш, а потім вже просто нажимаєш, воно саме відскакує.
І штопориш ногою. Да. Ну, воно, виходить, так нажимаєш, і, виходить, тоді заштопорюєш ти.
Ні, в більшості тракторах таке є, наприклад, в кентаврах, наприклад, в ДВшках воно було таке, але ну, для такого трактора трошечки задешево, дешево, дешево.
Да. Ну, трошки, да, трошки так воно все так гарно, все так обдумано, нічого лишнього і не забагато чогось, дуже, дуже все так продумано, а тут така ситуація. Ну що ж, Андрій, ще в нас тут є, це в нас
Передній привод.
передній привід. Ми пам'ятаємо, що це в нас повний привід, ми їздимо на задньому приводі, коли нам треба виконати роботу в полі якусь, чи піднятися наверх, на гору, чи пробуксувати десь, то ми тоді включаємо передній привід. Ось тут він, той передній привід у нас є. В нас є вал відбору потужності, так?
Так.
Тут з цієї сторони.
О, показую.
Ось, так. Ну і я так розумію, що є бардачок.
540 тисяч. Бардачок.
Правильно?
Так.
Так, Андрій, він на що, на замочку чи що?
Ні-ні.
Як ми його покажемо?
Відкриває там защолочка.
А, все, я так і знайшла. Кажуть, будь-яка жінка знайде, як відкрити такі коробочки, заначки.
Заначка, заначка.
Да. Супер, так під рукою, телефон, гроші, ключі. Місце для цього є. Так.
Ще хочу сказати, що труба гарно оброблена. Бачу, так само є така захисна сіточка, яка ну, захистить нас від опіків. Заправка ось у нас через верх є, закривається, не просто дирка виглядає, бачите, в капоті, а є такий карманчик, який закривається.
Покажу. Вона на магнітах. Вона на магніті.
На магніті ось відкривається, получається кришечкою легко, бачите, і сюди заправляється дистопливо. Бо, ну, буває так в тракторів, що воно просто відкрита, ця дирочка, а тут вона закрита на такий карманчик.
Все. Там вона защелкається на магнітиках.
На защолку, да. Ну, гарно, гарно, гарно все воно так продумано. Сидіння зручне, в нас є ручки. Ну, тут можна відрегулювати, мені, звичайно, трошки, може, нижче, але з іншої сторони, ну, свій прикол в цьому є. <laughs> Ну що, їдемо, Андрій?
Да. Ну, зараз ще якби
Що ми ще? Розкажи. Давай ми ще покажемо, да, панель, да, панель.
панель. Я зробив так, щоб зразу підсвіточка була.
Давай, да, все ми зразу покажемо, все світиться.
Тут
Так, в нас тут кнопочки є. Кнопочки нам що показують? Це в нас є, зараз я покажу, аварійка, далі йдуть сигнал, повороти, дальнє світло.
аварійка. Сигнал.
Так, вже не видно мені тако, ось повороти, дальнє світло, тут дальнє світло знов, а це фари, ось це що?
Це задня фара отдельно. Ні-ні, це задня фара.
Так.
Це габарит і підсвітка панелі.
Ага, ось, включили ми, так, воно засвітилося.
Да. І повороти.
І повороти, так, і повороти показала. Ну, гарна, гарна панель, нічого лишнього, воно все світиться. От зараз у нас біля 6 вечора, ну, от все супер. Нема чого що казати. Ну, але якщо буде темніше, воно буде ще і теж видно, правда, Андрій?
Ні, воно просто всі ці поділки будуть світити, ну, красиво світиться панель.
Красиво світиться. Ну що, заводимо?
Да.
Заводимо. Так, вийшло. А ти там масу то...
Все, включив.
Все включив, а чого я тепер не можу включити?
Ні, сцеплення до кінця. Там стоїть лягушка, щоб ніхто не угнав.
Так, нажала до кінця.
І провертаємо.
Так, глушилочка показую отут. Глушиться він не стандартно, не видно його зразу, але він під низом.
Знаєш що, Андрій, я війшла вже в смак їздити на тракторі. Все мені сподобалося, легко керувати, навіть Андрій не підходив, коробка передач супер. Все, ну, я вам чесно кажу, ви бачили, коли я не можу навіть ручником, я кажу, так поворухнути, мені треба багато сили прикладати, то тут все дуже легко мені вдається. Я не знаю, чи це вже дійсно справа практики прийшла до мене, чи це, я думаю, більше всього, що це справа цього трактора. Ще ми не озвучили, Андрій, цінову пропозицію нашу. Цей трактор коштує приблизно біля 8 чи трошки більше 8 тисяч доларів. Це середня цінова категорія, але я так скажу, що він заслуговує на цю вартість, він має чим здивувати. Ну і, звичайно, новизна завжди не то, що перемагає, а новизна, коли така зроблена з розумом, вона завжди підкуповує. Дякую вам за увагу. Надіюся, вам було цікаво, корисно. До побачення.